Облік людяності нашої мобілізації, провели, як ви знаєте, закон, почали рекрутингові центри, почали цифровізацію для того, щоб мати оці цифрові інструменти, щоб люди знали, що у них є вибір. Також будемо працювати для тих українців, які знаходяться за межами нашої країни, щоб у них теж був вибір йти у військо. Зараз для нас дуже важливим є пріоритет захисту нашої країни, тому плануємо відходити від цих болючих питань для населення, які ви зазначили, включаючи ті запитання, які ми от зараз з вами говорили, щоб вирішити це питання. У нас є пропозиції, які ми будемо говорити в Кабміні, щоб пропонувати таку реформу і відійти від цих дуже таких фантомних болів. Дякую.